Всім величезний привіт! Я вас всіх вітаю у себе на своєму прямому ефірі. Я розумію, що ще далеко не північ, але ж я сьогодні дійсно дуже втомилася. Сьогодні був неймовірно такий продуктивний день, дійсно продуктивний день. Я від цього дня отримала просто масу задоволення. Не можу передати свої емоції, відчуття, таке, знаєте, зараз розкажу. Я сьогодні дійсно отримала задоволення від того, що моя команда росте. І росте вона ще завдяки не лише моїм зусиллям, а завдяки тому, що до мене приходять лідери, які починають робити такі ж самі дії, як роблю я, і завдяки цьому росте моя команда. Це дуже і дуже круто. І там уже всередині, в глибині в мене так само вже з'являються статуси, люди отримують їх. Це неймовірне відчуття. Завдяки тому, що росте команда, в мене ж так само з'явився ще також новий лідер, який повторив мене. Оскільки в мене статус срібло, в мене вже є в моїй команді також партнер зі статусом срібло. І я думаю, якщо ви дивилися мої сторіс, то ви розумієте, про кого я кажу, що це мій коханий чоловік Андрюша. Він також отримав цей статус дорогоцінний. Дуже круто, дуже класні відчуття. У мене таке відчуття, що я його вдруге отримую. Ну класно, та і все. За цим статусом я розумію, що люди, які ніколи не участвували в таких, не працювали в таких компаніях, як я, для них це просто слово статус, для них це просто срібло, нічого не більше. Статус срібло – це лідерський статус, який означає, що в тебе є вже команда, яка налічує більше 20 чоловік. А більше 20 чоловік – це вже така непогана і організація, яка з кожним днем все більше і більше дає свої плоди, яка розвивається і з кожним днем все більше і більше розвивається. Дуже круто. Я тільки що проаналізувала, от сьогодні 18 число, проаналізувала цей період з першого числа. І в мене щоденно, в мене не було жодного дня, щоб в мене не з'являлися партнери в моїй команді. Це дуже класно. Якщо розподілити це все на ці дні, приріст команди, щодня в мене з'являлися нові партнери. Були дні, коли й по кілька партнерів. І це дійсно класно. Я розумію, що те, що я роблю, дає свій результат.
І я для себе сьогодні виявила те, що мої емоції зв'язані навіть не з тим, що я заробляю на цьому гроші. Що саме цікаве. Я проаналізувала свій стан, і я розумію, що мої емоції зв'язані з тим, що я отримую задоволення від того, що мої люди заробляють. Тобто моя робота в LiveGood заключається більше в допомозі іншим. І сьогодні, коли в нас була командна зустріч, я про це розповідала, що для мене LiveGood – це більше не стільки для мене як про заробіток, стільки про те, що я хочу найбільшій кількості людей показати цей інструмент, який я шукала довгих там майже 3 роки. Я намагалась працювати в одній компанії, потім в іншій. Я вже є з чим зрівнити і проаналізувати. І на сьогоднішній день я не бачу, я не знаю кращого інструменту, ніж LiveGood. Якщо діяти згідно алгоритму, який ми даємо своїм новим партнерам, якщо виконувати там 1, 2, 3, 4, 5, крок за кроком, пункт за пунктом, то ти обов'язково досягнеш результату. І ось, будь ласка, сьогоднішній мій результат – це говорить сам за себе. Мій улюблений вислів «Люди врут, а цифри не врут». От, будь ласка, це дійсно цифри. Команда, яка щоденно, щоденно, щоденно росте на очах. І з кожним днем все більше і більше. Тому, знаєте, для себе відкрила те, що я в LiveGood, от прямо в мене величезне бажання, величезне бажання допомогти найбільшій кількості людей. Познайомити їх з цим інструментом, познайомити, показати простою мовою, що потрібно робити і що за це людина може отримати. До речі, щодо цього, я розумію, що про це треба говорити якнайбільше, якнайбільше. Тому я не буду про це говорити більше от в Інстаграмі, в рамках Інстаграму я не можу провести презентацію із слайдами. Цього просто фізично я не можу зробити. Але я це можу зробити в своєму телеграм-каналі. І я всіх запрошую, приєднуйтесь в телеграм-канал, тому що завтра я проведу свою першу презентацію і ласкаво прошу.
І вона, в принципі, почнеться там стабільно. Я складу графік, тому що я все ж таки планую за те, що я досягла таких статусів, за те, що моя команда росте. Я планую на кілька днів відключитися і відпочити, взяти таку маленьку паузу, тому що людина повинна відпочивати. Але як тільки я повернуся, я обов'язково продовжу, і будуть у мене презентації саме по бізнес-можливостям у мене в телеграм-каналі. Тому запрошую вас приєднатися. В кінці можна буде вімкнути мікрофончик, задати запитання. Я завжди з вами ось відкрита для того, щоб максимально донести цю інформацію. Для тих, хто не знає ще, не включився, не розуміє, навіщо їм цей інструмент, хочу показати одну таку штуку, яка колись включила мене. Зараз я покажу. Сьогодні навіть намалюю. Зараз покажу те, що включило мене. І причому воно наскільки включило, наскільки мене зачепило. От я зараз я вам скажу. Дивіться. Я знаю, що це в страхових компаніях це малюють. Але про це я вже дізналася тільки буквально недавно. Це не запатентований страховими компаніями інструмент. Дивіться. Ось це наша лінія життя. Наша лінія життя. Ось тут 0. А отут візьмемо, давайте 100. От уявимо, що людина проживає 100 років. Правильно? Давайте поділимо тут там 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Дивіться, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 і 100. О, майже, майже рівно намалювала, так що не так все й погано. От дивіться, це наша шкала, наше життя, да? От мені на сьогоднішній день 35 років. Відмічаю тут ось 35 років. Тобто цього періоду життя я вже його, в принципі, прожила. Цей період життя. Зараз. Ось тут видно, так? А виходимо ми на пенсію, ну, хай в 60 років. Ну, візьмемо 60. От, в принципі, ось, бачите? Ось тут. Такий малесенький шматочок проходить. І ось тут ми виходимо на пенсію. Ось тут у нас чекає нас пасивний дохід, який буде нам щомісячно капати від держави в розмірі, ну, десь там 2000, можливо, в когось комусь пощастить, буде трішки більше. Я зараз тут, мабуть, лампа світить і погано видно. Зараз покажу. От так от. Дивіться.
Технічні моменти. Ось дивіться, о, класно видно. Тобто, оцей період у мене вже пройшов, потім залишається ось такий малесенький, і далі пенсія. Все. І мені за оцей період я повинна щось таке зробити. Ви не думали, що нам для того, щоб створити якийсь дохід, який би був трішки більше, ніж пенсія, тому що тут пенсія, вона дуже мала. Нам потрібно щось за цей період зробити. Це дуже круто, коли у нас там батьки такі, що багаті, можуть нам залишити якийсь спадок. Я не знаю, в когось, можливо, гроші з неба падають, комусь вони дістаються легко, просто і все. А зазвичай так середньостатистичній людині залишається ось цей період. Вона ходить, вранці ходить на роботу до вечора, зранку до вечора, зранку до вечора, для того, щоб отут піти на пенсію і все. І оцей період часу вона отримує 2000 гривень пенсії. А ви не думали, що за оцей маленький період часу можна отримати від життя щось трошки більше? Я завжди хотіла щось отримати трішки більше. От в мене завжди була така мрія. Але я розумію, що тут такий малесенький шматочок, а в когось же ж не так, як в мене, в когось, можливо, вже тут стоїть. А в когось, можливо, вже тут стоїть. Ну, хай можна перенести на трошки пізніше, але ж ви розумієте, що у вас активність вже буде не така, чим ближче сюди, тим активність буде вже не така. Зараз відключу, а то щось не тримається. <clears throat> Ви не думали, що за оцей період часу потрібно зробити щось таке, щоб ви спокійно могли прожити ось в цьому періоді часу? Щоб ви не думали, що у вас 2000 пенсій, ви не знали, куди їх витрачати. Чи на комунальні послуги, чи на ліки, чи на, я не знаю на що. Їх же ж просто нікуди, чи на хліб, чи ще щось. Ви розумієте, що в нас дуже мало часу, дуже мало. Я дуже багато років шукала інструмент, який може прямо допомогти створити пасивний дохід. От якщо отут гарно попрацювати, і не потрібно з 35 до 60, можна і менше. Можна і до 40, можна, ну, там, максимум до 50. Я, наприклад, планую працювати до 50. Далі я хочу відпочивати, прямо жити в задоволення. І я завжди шукала. Звука нет? А ще хто може скаже, є звук чи немає? Я тоді перезайду, якщо немає звука. Ні, Рай, спасибо, конечно, все нормально. Скажіть, будь ласка, є звук чи немає?
М? Є. Угу. Дякую. І уявіть, що я, наприклад, от хочу в 50 піти, закінчити свою таку активну своє життя робоче. Я хочу відпочивати і жити в задоволення. Можливо, і раніше, а можливо, я там далі буду якісь там, можливо, тренінги проводити, мотивувати когось, там, я не знаю, ну, жити в задоволення. Але я дуже багато років шукала цей інструмент. Я реально, ходила з однієї компанії в іншу, де завжди пропонували якийсь там дохід, але по суті його там практично не було. Поки працюєш, поки він є, а так, щоб на пасиві, то цього не було. А якщо я вам скажу, що такий інструмент є, я нарешті його знайшла. І цьому є підтвердження. Цьому є підтвердження. Підтвердження не лише моє, а підтвердження моїх колег, моїх партнерів. Є вже дуже багато скрінів чеків їхніх, внутрішніх кабінетів. Та елементарно, навіть мій кабінет, якщо у вас є така цікавість, я можу вам показати свої доходи і показати пасивний дохід, саме пасивний дохід. Але знаєте, дуже класний пасивний дохід, коли на початку потрібно трішки попрацювати. Мені зараз хтось каже, а, ну це ж працювати треба. Так, звичайно, треба. Я в лікарні 13 років працювала, платила щомісячно податки для того, щоб колись у 65 років, можливо, піти на пенсію і отримувати 2000 гривень. А якщо я вам скажу, що можна прямо сьогодні платити щомісяця 10 доларів і вийти на доход, ну так, скажімо, 1000 доларів, хай 1000, уже через рік. Будете платити 10 доларів, а отримувати 1000. М? Кого би це зацікавило? Не чекати до 65 років. А якщо я скажу, що цю 1000 можна буде отримувати раніше, якщо ви активно попрацюєте. У мене партнер, я сьогодні зустрічалася з новою партнеркою, але вона так, знаєте, активно війшла в роботу, просто активно. І я така: Свєта, ти розумієш, що ти за цей тиждень заробила 115 доларів. Вона зареєструвалася тиждень тому, вона за тиждень заробила 115 доларів. Людина ще тільки прийшла.
Ви розумієте, що це реально? Якщо ви реально це розумієте, ви скільки ще будете сидіти і чекати? Чому ви до сих пір не пишете? Я це відео завжди виставляю в YouTube. Під низом є посилання на всі мої соціальні мережі, мої контакти. Можна зв'язатися зі мною через Телеграм. І люди зв'язуються ті, яким набридло жити в тому стані, в якому вони живуть. Ми з ними говоримо простою мовою, звичайно, я показую, які кроки потрібно виконувати. Які кроки потрібно виконувати? Як ви думаєте, що потрібно робити? Я скажу, по-перше, розширяти своє мислення, тобто розвиватися, навчатися, навчатися чомусь новому. І я знаю, що дуже важко людям навчатися, особливо тим, що та я ж інститут закінчив, я вже все в житті знаю. Ну, якщо ви все знаєте, то робіть там, де ви працюєте. І, можливо, ви так доживете до пенсії і будете там колись її отримувати. А є люди, які не хочуть отакого цього всього терпіти. І вони пишуть, зв'язуються зі мною. От приклад, я ж говорю, у мене є партнер Світлана, яка за тиждень заробила $115. У мене є партнер Наталія, яка відбила свої вкладені гроші буквально в перший день, і там буквально через 2 дні вона знову ж таки заробила також близько $100, також десь за тиждень. Тільки через те, що у неї було величезне внутрішнє бажання. Вона і є, вона і заробляє далі. Партнер Володимир, у мене два Володимира, до речі, партнери, також так само. Їм набридло жити в тому стані, в якому вони зараз живуть. Вони завжди кажуть, ми завжди звикли, що у нас десь завжди є додатковий дохід. А тим більше, коли вони познайомилися з компанією, побачили, що тут є пасивний дохід. Спочатку він невеличкий, спочатку він маленький, але він постійно все збільшується, збільшується. Все збільшується, збільшується. Спочатку такі невеличкі цифри, а потім все більше і більше. І повірте, через рік ви точно окупите те, що ви вкладете на початку. Що треба вкласти на початку? Реєстрацію і абонентську плату. Все. Більше нічого. Нарешті прийшла компанія, знаєте, от як раніше мережевики, оці такі, які вже дуже багато років, там 20 і плюс років в компаніях, вони, от, та якби зайти в компанію на старті, то це було б супер. Будь ласка, ласкаво прошу. LiveGood, компанія на старті, компанії 7 місяців, і сюди вже зайшло 500 000 людей. Не просто безкоштовно зареєстрованих, а 500 000 людей, які приєдналися до партнерської програми.
І знову ж ті ж самі мережевики будуть казати, та ні. Потім, от, якби була компанія, де не треба було робити товарооберту, оце щомісяця мотивувати команду, що давайте, давайте, купуйте, промо, подорожі, давайте, пакети продукції. А для чого це все було робити? Щоб був товарооберт, звичайно, і щоб ці мережевики могли отримувати свої кошти. Тому що в залежності від товарооберту в них там йдуть нарахування їхніх коштів. І от вони завжди говорили, от якби була така компанія, щоб не потрібно було робити товарообертів, це було б супер. Welcome to LiveGood. Заходьте до мене в команду, тут не треба робити товарообертів. Не треба. Виключно потрібна реєстрація, абонплата. Реєстрація один раз $50, абонплата $10. Це навіть немає 400 гривень. Я коли працювала в лікарні, я податки більше платила для того, щоб колись отримувати 2000 пенсії. Це просто смішно. Зараз я кажу, що абонплата $10, через рік ви окупите вкладені гроші. Ну хай через два. Ну хай через два ви вкладете, я не знаю, за 2 роки це скільки? 140 доларів. Ну, якщо це ви оплатите річне, хай там 160 і плюс там ще 120, 160 це $280 за 2 роки. Ви розумієте, що через 2 роки у вас точно буде $1000 щомісячно. Тобто ви за 2 роки можете потратити там $280, це на реєстрацію і щомісячну абонплату. А щомісяця через 2 роки ви будете отримувати 1000 щомісяця. Ви це розумієте? Ну просто треба зайти і почекати. А ще краще не сидіти, склавши руки, а робити те, що вам кажуть. Отак, крок за кроком. Кажуть, розберися там із оцим навчанням, подивися оцю інформацію, запам'ятай цю, візьми конспект, законспектуй. Чому конспектуй? Ну, особисто я конспектую. Якщо у вас там класна пам'ять, і ви можете на слух, ви все сприймаєте, достатній словниковий запас, ви вмієте формулювати це все в речення, в тексти, будь ласка. Я, наприклад, люблю конспектувати, я краще так запам'ятовую, мені так легше доносити інформацію. Тому дуже рекомендую, дуже рекомендую розібратися. І невелика ця сума, $10, але повірте, вона може змінити ваше життя. Тому що, ще раз показую, ну це я просто вам на своєму прикладі. Від 0 до 35 я вже прожила.
Потім ось в мене період до 60. Отут я буду отримувати пенсію. Нарешті від держави пасивний дохід. А ось оцей маленький шматочок життя створений для того, щоб я заробляла. І я ходила на роботу зранку до вечора. Я не заробляла того, щоб десь відкладати. У нас же ж мінімальна зарплата була. Кому вистачає мінімальної зарплати, щоб ще й щось там відкласти? Ні, звичайно, нікому не вистачає. Тому дуже рекомендую, розберіться. Розберіться з цим. Отак от сьогодні в мене такий до вас посил, тому що крім нас самих, про нас точно ніхто не подумає. А ще краще думати і про своїх дітей, або про своїх батьків. Отак от. Крім вас точно ніхто не подумає. З неба нічого точно не падає. Можливо, це у когось іншого. Але те, що з неба так дістається, то воно ж так і не ціниться. Ви ж самі це знаєте. Все, що у нас є, все, що ми цінимо на 100%, ми за все повинні заплатити. Абсолютно за все. Ціною, тільки ціна буває різна. Колись своїм здоров'ям заплатить, колись грошима заплатить. Але за все потрібно в житті платити. Абсолютно. У мене батьки мої хату построїли, вони пишаються цим дуже. Але вони там, поки вони її будували, то вони там своє здоров'я просто заховали. Тому що вони все робили самі. Все робили самі. І мені дуже шкода, що у них не було там такої фінансової можливості, щоб наняти людей, щоб люди робили ту хату, щоб вони оплачували тільки їм. Мені дуже шкода, що їм прийшлося так сильно працювати. І мені дуже хочеться моїм дітям дати кращого. І за отакий маленький період мені це треба створити. Але я знайшла інструмент, який це може створити. Питання, чи у вас він є. Якщо ви хочете використовувати такий інструмент, як у мене, якщо ви хочете розібратися, зв'язуйтесь зі мною найближчим часом, я вам покажу. Всім бажаю гарної ночі, теплої, мирної і найшвидшої перемоги. Пока.